Ми стоїмо тут, біля цієї могили героїв-крутянців, які були першими, хто на великій Україні віддав своє життя за незалежну українську державу, за волю України. Вони були першими і стали прапором для багатьох поколінь українців в боротьбі, в змаганнях за свою державу, за волю, за справедливість для української нації і українського народу. Хочу сказати, що з тими іменами ішли в бій герої базару, і поряд з гімном у них в головах, у них в душах були постаті героїв-крутянців. З цими іменами ішли на смерть легендарні Білас і Данилишин. З тими іменами народжувалося, формувалося покоління Ольжича, Теліги, хто з відкритим обличчям вступив на прю за українську державу, українську націю і віддали своє життя в застінках гестапо. З тими іменами ішли на бій вояки української повстанської армії. З тими іменами формувалися покоління української молоді в українській діаспорі, які десятиліттями перебування на вигнанні зберегли українську державність як символ, зберегли українську традицію, культуру, вірили в перемогу. І ця віра, зрештою, перетворилася на матеріальне і втілилася в життя. Це ще раз доводить про те, що ніколи жертви за націю, за свою державу не бувають марними. Ті жертви завжди перетворюються в життя. Це є смолоскип, який веде за собою нові покоління героїв. І ми це побачили в подіях на Грушевського. Сьогодні, я думаю, прийде час, і ми можемо, але ми вже можемо зараз сказати, що там, на Європейській площі, постане пам'ятник героям Грушевського, і вони ввійдуть в історію України як ті, хто обстоювали в критичний момент українську державу і волю української нації. А те, що це є не пусті слова, говорить ті злочини, які творять щодо українців, яких вбивають, катують за те, що вони є українці, які знущаються і примушують людей під тортурами співати гімн України. Це є вороги нашої нації, це є вороги нашої держави. І пощади їм не буде. А ніколи в історії не бувало, щоб народ не переміг. Віримо в перемогу і вшановуємо пам'ять наших героїв. Слава їм!
Слава.
Слава.